Закривай, правильно. Великий пакет з замовленнями, не знаю, як допру, але зараз з Владіком. Зараз якось справимось. Справа в тому, що моя пошта, та, що коло мене нова, вона великі посилки не приймає. Мені треба, достатньо далеко йти. Може, зараз під'їдемо, точно не знаю. Подивимося, що буде їхати.
Чорний.
Чорний, молодець! Чорний.
Чорний.
Чорний, молодець. <clears throat> Отак, кляць, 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 в рот не можна. Ні. <laughs> Макай. Молодець, тепер фарби. Зараз вийшли гулять, а на дворі все розтануло. Сніг такий мокрий. Владиславчик, встань, будь ласочка, холодно сидіти, не літо. Давай, вставай. Отак. Все, не хоче. Ну, не любить він зиму. Ну, що ти зробиш? <laughs> А це коли в руках щось є, то більш-менш може довше побути на дворі. Якщо нема нічого, то все кричить, неси його, стоять не хоче, нічого не хоче. Та й гратись нема де. Треба в кімнати їхати. Зараз, поки є можливість на декілька хвилин залишити Владислава, я зараз, ну, він не один залишився, <laughs> не хвилюйтесь, біжу просто на пошту, приїхала посилка, замовлення нове, поставка. Сукню замовила, класні сукні, йду забирати, бо сьогодні вечором хочу в ефір вийти. Коротше, трохи не розрахувала я об'єм і вагу, ну що, допру якось. Друзі, я вже вдома, <clears throat> буду фарбуватися, готуватися до роботи. Зараз швиденько тон вже нанесла. До речі, може хтось цікавиться. Довикористовую я L'Oreal, ось такий тон у мене є. Він у мене темний, тому я змішую ось таким Eveline. Мені порадила, до речі, дівчинка в просторі, жіночка в просторі. Сказала, що дуже класний, сама використовує. Тут навіть намальована маска, що під маскою наче не стирається. 03 відтінок у мене, 03. Так що зараз я швиденько, ну, у мене дитина заснула, я прийшла якраз, чоловік поїхав на роботу, дитина заснула, і я декілька справ зразу роблю. Я варю суп, малому буде гречаний, він дуже любить гречаний супчик. Потім я вирішила попрати куртку Юрі, тому що вона класна, але вже треба міняти куртку. Зараз я її попру, хай вона <clears throat> Більш-менш буде виглядати на деякий час, а потім поїдемо, щось може купимо. Навіть не знаю, куди їхати, якщо чесно. Зараз тільки в голові у мене територія мінімальних цін на Почайні. Там просто дуже великий вибір саме чоловічих курток, бо в інших магазинах мало чоловіків, якось, не знаю, <laughs> ображають цим. Маленький вибір скрізь. То поїдемо, потім якось буде вихідний. Зараз дуже багато роботи. А я варю, знаєте, суп йому дуже багато м'яса завжди кладу. І там у мене і рулька, половина рульки порізана була, і курка. Ну, я нам, дорослим, супи вже не варю давно, дуже давно. Якось не борща, не супи, не варю нічого. Ото як борщ варила в селі і все, дома вже не варю. Це ще літом я варила. Якось сьогодні мівіну поїли, на цьому все. Мівінка куряча і швидко. Вчора робила спагетті, вермішель просто відварила. Біточки в мене були, робила я. І їмо замість салатів те, що я закривала літом, кабачки, баклажани є ще. Огірочки не дуже вийшли, мені не подобається, але чоловікові подобається. Може, якийсь інший рецепт зроблю в наступному році. І з огірками, до речі, так, там дуже все складно. Це салати легко закривати, нарізав собі, переварив і все, а огірки якось треба підхід. Я від цього серця робила, з душею робила, а воно в мене не дуже вийшло. Ну, не такі смачні, як у когось. Може, мені так здається. Ось. А може, треба гірчицю цю не класти? Не знаю. Єле доперла, <laughs> дівчата. Я просто під'їхала, не стала чекати транспорт, який їде до мене прям біля будинку зупиняється, а під'їхала до великого магазину, і мені від нього, від екомаркету, плентати ще десь 1,5 кілометра, десь так. Ну, з цією коробкою було дуже складно, але я собі такі виклики роблю. Ну, це, знаєте, так, трошки вийти з зони комфорту мені. Як бачите, лице у мене вже більш-менш нормальне, висипань нема, хоча я їм солодке, але якось обходить. Може, через те, що я саме шоколад не їм, а їм інше солодке, печиво таке. Зараз якраз якийсь жор просто напав на мене, <laughs> на холод, на зиму. А на дворі, до речі, пройти нема де, тому що все почало таяти і води повно. Тому я люблю завжди якісь чоботи на зиму, щоб була підошва висока. У мене такі є осінні, я носила зимою. Треба зараз знову їх буде обувати, тому що так по калюжам можна топати і нічого, а це угі. І, до речі, дівчата, хто був підписаний на моєї мами сторінку взуттєву в Фейсбуці, її взламали. Дуже шкода.
Довго це якось тривало, хтось влазив, влазив і зламали по повній. Зараз я шукаю людину, яка зможе це все виправити, повернути сторінку. Дуже шкода, тому що у неї там повноцінний магазин і багато клієнтів з різних країн. Ось, і я не знаю тепер, як її повернути так, щоб це було швидко і 100%. Зараз Владислав вже прокинувся, ми в коридорі були, тому що був запуск на Київ і не тільки. Пакую костюмчик, дівчинка придбала. Зараз замовила, до речі, вчора отримала наліпки. Ось такі здорові, в цей раз я замовила 7 сантиметрів діаметр, бо попередній раз були 6. Захотілося побільше. І ось такі бірки. Бірки якраз для одягу, я дироколом сама роблю отвори. І як візитку можна теж використовувати. Ось так, бачите, заклею. Зараз буду складати посилки і відкривати те, що приїхало нарешті. Зараз ми знову в коридорі і дуже важко дитину 1,5 <laughs> років втримати просто. Владислав, не кидай планшет, набрид вже планшет, хочу кудись його викинути. Втримати на одному місці дуже важко, коли вся квартира вільна, він оце починає вже все вставати, мучитись, нервувати. Владиславчик, треба посидіти ще трошки. Задовбали цілий день ця тривога, цілий день бігаємо в коридор. Давай на піаніні пограємо, давай. Давай на піаніні пограємо, дивись. Дивись. Тан-тан-тан-тан-тан. Не хочу. Тан-тан-тан-тан-тан. Мається, мається. Трошки вийшли, зараз зроблю собі каву і дуже хочу кави. І далі будемо дивитися, що буде. Можливо, сьогодні вийду в прямий ефір, але після того, як малого вкладу спати, бо він і коли спить не дає, бо зуби лізуть, там так понабухало у нього в роті все. Ну, все одно, зараз поки ще лайтово, і апетит піднявся, я почала давати йому рибій жир. Ну, це такий, знаєте, не як раніше, там вонючий якийсь, а такий, можна сказати, імпортний. І у нього апетит гарний з'явився, то і супа поїв добре. Я не хвилююсь тепер, бо я думала, що не буду хвилюватися, що дитина з поганим апетитом. <laughs> Ось, всі аналізи здавали ми, все в нормі, а апетиту немає. Ну, це на зуби. Скоріш за все, ось почала давати як декілька днів рибій жир, то більш-менш він зацікавлений їжею. Як в Тіктокі показують, фен, що чимось побити. Взяла грібінець побити. Десь вже загубила. Владик, ти десь дів насадку від фену?
Вже немає. От <laughs> за телефоном судила, вже немає. І не знайдеш. У нього нички тут свої є. Я, до речі, прибрала десь відсотків ще 30, навіть 40 іграшок, залишила, там майже пуста, кубік той пустий майже, то поховала на потім. Ось, залишила таке, саме тим, чим він грається.
Не.
Мене. Владислав, де насадка на цей? На фен? І в нього нички є, він печиво ховає десь. І я прибирала з мамою, він десь знаходить бублики, печиво. <laughs> Я в шоці. Попрали, до речі, тюль. Давно не прала, то вже чистенька висить, там помила все, зробили таку прибирання. Не можна, прибирання таке зробили. Шкарпетки розкидає, все розкидає. І зараз буду ось так фен туди всуну і буду бити. Владислав не дав мені попрацювати, я дуже пізно його вклала, сама чуть не заснула, ось 10:30 ночі вже, а тільки нещодавно він заснув. Ну, бо вночі прокидався через тривогу в коридорі, ну таке. Сон зараз неспокійний, тому я ще вся в супі <laughs> його. Завтра вже буду займатися. Такі гарні кофтини приїхали, я вам просто не можу передати. Вони йдуть на пальчик, дивіться. Дивіться, як зараз. Я би фото вам вставила, але хочу на собі приміряти. Вони такі стильні, регланчиком. А які приємні на дотик. Я замовила собі їх, обрати колір, і ті, які мені не підійдуть по кольору, виставити в магазин. Але, напевно, <laughs> я не знаю, може ще буду замовляти, тому що мені здається, що ось такі варіанти на весну навіть вони будуть дуже ходові. Ось білий мені прям дуже подобається. Оцей регланчик і рукавчик. Ось. Якість класна. І сукні приїхали. Нарешті один в рубчик взяла на пробу, бо я знаю, рубчик він іноді, знаєте, такий не дуже якісний, а цей прям такий він не дрібний. І тканина, вона неймовірно приємна. Оця тканина схожа на ту, що я гольфи замовляла. Гольфи тут і кашемір, і вовна є в складі, і синтетичне волокно є. Ну, дуже приємні сукні. Вони йдуть ось такі довгі, і ще до них така сумочка, ремінець. Ставлю вам фото, як виглядає у дівчинці на моделі.
Ну, я хочу на собі пофотати. І теж я зараз обираю колір, щоб собі залишити одну обов'язково під кеди, під чоботи, чоботи, які заходять під сукню, і кеди навіть на весну просто буде дуже, дуже гарно виглядати. Тому залишу. Ще залишилось у мене ось костюм Чикаго з білим надписом, сірі два графіт. Сірі графіт, Елька, М-ка залишилась, жилетка одна по знижці за 800 гривень, зелена, дівчинка бежеву забрала. Светри, сукні довгі, коса теж позалишалися. Тут просто так висить все через те, що я міряю постійно. А в прямих ефірах у мене тут такий безлад робиться. А ще костюмчик з чорними надписями. Чикаго теж залишився один, це Елька. На XL теж буду. Дівчата, костюми просто неймовірно класні, тому раджу. Це тканина по відгуках, яка не катається. Прям дають 200% за те, що якість тканини дуже гарна. І фліз, дуже теплі костюми на зараз, класні. І ось такі светри ще позалишались, сукні. Фух, це все сумочки теж дуже довольна. Собі, напевно, якщо буду приміряти, вже оберу собі одну з них. Сумочки багети ще є, буду дозамовляти їх, дуже хочу червоний колір, чорний також, білий, можливо, і ще щось таке, знаєте, верблюжого кольору. Зараз дуже популярний він, такий рижий навіть, буду шукати. Ці коробки я вже не знаю, куди дівати, у мене цілий балкон їх, на всяк випадок, якщо переїзд, наприклад, я залишаю. І дівчинка замовила лосини одні. Зараз буду пакувати, ще завтра відправки на Укрпошту піду, замовлення на Укрпошту і на Нову пошту.
На цьому влог буду закінчувати. Хочу ще перейтися у постачальників, щось замовити. Дуже мені треба. <laughs> Зразу дивлюся оптом, бо мені треба. Нижня білизна утягуюча. Не знаю, як ви до неї відноситеся, але мені животик ще він не такий, знаєте, зовсім гарний, досконалий. Мені треба якось його трошки втягувати, тому є такі і шортики, і не шортики, можна подивитися з тим, щоб на животику була тканина, яка стягує, утягує. Хочу подивитися такі комплекти замовити. Дякую, що були зі мною. Це влог. Дякую за ваші лайки і підписку, хто нещодавно зайшов чи перший раз дивиться моє відео. Всім пока. Всім до нових зустрічей і до нових влогів. Міцно вас обіймаю. Пока.